Думка експертів – це дуже добре, але потрібно враховувати також думку громади, безпосередньо якої стосуються результати виконання цієї стратегії. Тому, якщо переходити саме до результатів опитування, то що можна сказати? Ну, по-перше, це опитування проводилось в місті Чернігові у березні дві тисячі десятого року. Опитування проводилося методом звітних карток. В чому полягає цей метод? Цей метод полягає в тому, що респонденти ставлять оцінку тому чи іншому явищу. В даному випадку це були, можна як назвати, послуги, які надаються, які повинні надавати місцева влада громадянам міста. Значить, опитано було шістсот двадцять п'ять чоловік, похибка склала чотири цілих дві десятих відсотка. Результати оброблялися за допомогою програми ес пе ес ес. Значить, щодо статево-вікової структури респондентів, за статевою структурою видно, що більшу частину займають жінки. З опитаних це п'ятдесят сім цілих п'ять десятих відсотка і сорок два цілих п'ять десятих відсотка склали чоловіки. За віковою структурою найбільшу частку займають респонденти, які входять до категорії віком від сорока одного до шістдесяти років. Левові частки займають категорії від двадцяти шести до сорока років і від шістдесяти років. Молодь найменшу частку займає. І слід зазначити, що структура опитаних респондентів відповідає структурі загальної генеральної сукупності, тобто відповідає структурі, статево-віковій структурі всіх жителів міста Чернігова. За рівнем освіти найбільшу частку склали респонденти, які мають освіту молодшого спеціаліста. На другому місці повна середня освіта двадцять чотири цілих шість десятих відсотка, ну і інші вже займають менші частки. Значить, безпосередньо проходимо, переходимо до економічної сфери. Значить, як оцінюють жителі міста діяльність місцевої влади саме в економічній сфері? Значить, якщо взяти економічну сферу в цілому, то сорок дев'ять цілих чотири десятих відсотка з опитаних громадян вважають її як, ну, незадовільний стан. двадцять дев'ять цілих чотири десятих відсотка вважають, що діяльність місцевих органів влади в цьому напрямку є більш-менш задовільною. Ну і значно менше опитаних вважають, що місцева влада добре справляється з діяльністю в цьому напрямку. Значить, надалі трішки детальніше. Значить, щодо діяльності зі створення сприятливого середовища для розвитку підприємництва. сорок один з половиною відсоток опитаних вважають, що діяльність місцевої влади в цьому напрямку є вкрай незадовільною. Менше, значно менше, тобто двадцять шість цілих вісім десятих відсотка громадян вважають, що діяльність у цьому напрямку є більш-менш задовільною. Ну, вісім відсотків вважають, що це поставили відмітку добре. А ось слід зазначити, що ніхто повністю не задоволений створенням сприятливого середовища для розвитку підприємства. Тобто ми бачимо, що оцінку відмінно ніхто не поставив, нуль відсотків. Далі, наступний момент – це створення умов для залучення інвестицій. Знову таки бачимо несприятливу ситуацію. тридцять сім відсотків опитаних вважають, що діяльність місцевих органів влади стосовно цієї сфери є незадовільною. двадцять п'ять відсотків вважають, що є задовільною. І тут слід відмітити, що двадцять три відсотки взагалі нічого про це не знають. Тобто тут ще є такий присутній невеличкий інформаційний голод <laughs> стосовно цього питання. Ну, в принципі, ситуація не дуже. Значить, розвиток туристичної галузі. Тут вже ситуація більш-менш покращується. тридцять три цілих три десятих відсотки опитаних вважають, що діяльність в цьому напрямку можна вважати задовільною, але не, не дуже відстає та категорія громадян, яка вважає, що все ж таки в цьому напрямку нічого не робиться.